Сьогодні ми будемо розливати наші замовлення, свіжу олійку. Сьогодні розільємо і доставимо нашим замовникам. Подивіться, як виглядає олія. Це ми її щойно набрали з заводу і профільтрували. Подивіться, ось це фільтрована, а це просто нерафінована. Ось так вона виглядає. Тут неймовірно такий класний запах. Блін, дуже круто. Нагадаю, що нашу олію ви можете замовити за посиланням в шапці профіля. У нас є два вида: нерафінована, звичайна і нерафінована фільтрована. В ній не такий насичений запах і смак. Ціни та літраж ви можете всі побачити за посиланням в шапці профілю. Олію ми робимо без додавання будь-якої хімії, натуральним методом та розливаємо її в день замовлення. Тобто вона у вас завжди буде свіжа. Термін придатності до 3 місяців. Замовляйте за посиланням в шапці профіля. Торгова марка «Бірюша». Смак, що піклується про ваше здоров'я.